Чоловічі вітровки від Crane лише триста шістдесят вісім гривень за одиничку. В лоті будуть представлені тринадцять позицій і вартує лот чотири тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Вони будуть йти в різних кольорах. Зараз вас познайомлю з ними. Це ось такий бежевий буде. Ось так буде виглядати в розгорнутому вигляді. Це буде легенька така моделька, бачите, без підкладочки, легенька на літо, те, що треба. Класна фурнітура, кишеньки, капюшон та затяжки. Далі по моделькам буде ось така темненька, дуже класна. І тут будуть додаткові кишеньки для всяких дрібничок. Ось така. По матеріалу сто відсотків поліестер. Дуже легенька буде, швидко сохнути, те, що в походи потрібно. Далі ось така моделька. З капюшоном вони вже поплотніше йдуть. сто відсотків поліестер. Показую в розгорнутому вигляді. Ось така спереду кишенька буде. На липучках. І тут така мембранна, під сіточкою мембранна тканинка, що буде зберігати холод і тепло, і дихаюча поверхня сіточки. Ось так виглядають рукавцята на липучках, також кишеньки. І ще є ось така моделька. Розміри емочки буде три, елічки шість і ікс елічки чотири. І ось така ще з капюшоном темно-синя. Кишеньки, якісна фурнітура, як можете бачити. Нагадаю, триста шістдесят вісім гривень за одиничку, в лоті тринадцять позицій, чотири тисячі сімсот тридцять гривень. Якщо бажаєте замовити цей класний лот, звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.